Повне відновлення зубів за три-чотири дні, корекція, лікування та посмішка на всі тридцять два. Все це є реальністю клініки «Хороший стоматолог» прифронтового Харкова.
Ми вирішимо всі проблеми стоматологічні, тобто це реставрації зубів, протезування, імплантація, вирівнювання прикусу, перелікування зубів. Спеціалізуємося здебільшого на імплантації зубів, протезування та е, лікування зі збільшенням. На сьогодні мало хто знає те, що можна зуби відновити за три-чотири дні.
«Хороший стоматолог» – це дві клініки, що відчинені щодня в районі метро Барабашово та Ботсад. Фахівці працюють виключно з висококласними матеріалами за найновішими методиками та прогресивним обладнанням.
П'ять лікарів працює в нашій клініці. Вони як є загального профілю, тобто можуть видалити, поставити пломбочку, перелікувати зубик, так є і вузько спеціалізовані, тобто це лікування з мікроскопом, це імплантація та протезування.
Клініки «Хороший стоматолог» – одні з лідерів якісних та різноманітних стоматологічних послуг в Харкові, що дбають про свою репутацію та готові допомогти усім, хто цього потребує. Хороший стоматолог – щасливі посмішки.